Добрий ранок, діти! У нас сьогодні заняття із ознайомлення з довколишнім. Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Ви, напевно, здогадалися, що це за руки. Так, це руки наших мам і татусів, це руки усіх робітників. Чому ці руки називають золотими? Тому що вони вмілі та вправні і добре та наполегливо працюють. А що ще буває золотим? Ну, напевно, ви скажете, що золотими бувають каблучка або браслет. Це правильно, але це в прямому значенні, а в переносному. Що буває золотим? Золотою буває душа, золотою буває голова, якщо дуже розумна. Золота дитина, кажуть про дуже чемну та виховану дитинку. Золота мати. А також золотими називають руки майстра. А майстром можна стати у будь-якій професії. Я впевнена, що ви вже знаєте дуже багато різних професій, а деякі з вас навіть уже тепер знають, ким вони хочуть стати в майбутньому. А тим, хто ще не визначився, пропоную переглянути відео про різні професії. Отож, увага на екран!
Мультизнайка ТВ представляет.
Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, які є професії. Адже всі малята цікавляться тим, ким працюють дорослі. На світі стільки цікавих професій, що всі навіть перелічити важко. Зручно влаштовуйтесь та слухайте. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Садівник.
Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймено вчитель. Вчитель. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко сантехнік. Сантехнік. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій. Він, як лікар, Айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. Ветеринар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Продавець. Він комп'ютер добре знає, всі програми вмить скачає. Ця професія нова, програмістом буду я. Програміст. Зникло світло, обірвалось. Ми всі темряви злякались. Ми електрика гукали, та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все зремонтував. Електрик. Всі закони добре знають, людям їх всі сповіщають. Без юристів пропадем, вихід в справах не знайдем. У суді нас захищають, українцям помагають. Юрист.
Фотограф сьогодні до нас завітав. В садочку портрети усім роздавав. Ми гарні, усміхнені, всі малюки. Це пам'ять в родині на довгі роки. Фотограф. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Пожежник. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Космонавт. Няня у садочку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький в садочку пропаде. Няня. Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає. В цирку завжди виступає та малечу забавляє. Фокусник. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує. Стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Пілот, стюардеса. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Лікар. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять всі знає. Для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Перукар.
Поліцейські світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій, з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй, бо як тебе впіймають, що робити, копи знають. Поліцейський. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний? Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Швачка. Я встаю о 5 ранку. Моя професія доярка. Іду доїти я корів, щоб кожен молочка попив. Доярка. Комбайнер врожай збирає, зерно вчасно доставляє, буде хліб і каравай, комбайнер збагатить край. Комбайнер.
Ось скільки професій ми з вами назвали. А тепер спробуйте визначити, що кому потрібно для роботи. Пропоную пограти у гру. Але будьте дуже уважні.
Ти вже знаєш, що існують різні професії. Давай перевіримо, чи відгадаєш ти професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будь уважним, серед усіх предметів буде і один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї це речі? Так, лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Лікарі таким не користуються. Молодець, давай далі. А що ж це за професія? З цими предметами працює будівельник. А який тут предмет зайвий? Це глобус. Підгадай цю професію. Так, це художник. А зайвий тут дорожній конус. Кому для роботи потрібні такі предмети?
Ну, звичайно, програмісту. А що йому точно не знадобиться в професії? Ось цей молоток. Правильно. Що ж це за професія? Це пожежник. І зайва тут парасолька. Чиї це предмети? Кухаря. А ти вже знайшов зайву річ? Так. А хто користується цими речами? Вчитель, молодець. А що у вчителя тут зайве? Ось лопата. Ну, а ця професія називається поліцейський. Що тут зайве? Знайшов? Молодець.
Одного разу представники усіх професій зібралися разом і почали сперечатися, чия професія важливіша. А ви як думаєте? Кожний із вас обирає професію, яку вважає за найкращу та найважливішу. А давайте спробуємо уявити, що сталося, якби не було такої професії, як електрик, будівельник, вчитель або лікар. Якби не було будівельника, то і лікарю не було б де працювати, адже не було б лікарні для нього. Якби не було електрика, у нас би не працювали машини, не працювало жодне підприємство. Отож, я думаю, ви розумієте, що усі професії найкращі і найважливіші, аби тільки майстри у цих професіях виконували свою роботу чітко, злагоджено і організовано, а ще дуже відповідально. А найкраща професія – це саме та, яка дуже близька до душі, яка надихає та радує. Бажаю вам обрати свою найкращу роботу за покликом вашого серця. І пам'ятайте прислів'я: землю сонце прикрашає, а людину праця. До побачення, до наступних зустрічей.